Мої вітання, ви завітали на канал Говорить Полісся. Мене звати Володимир. Хто ще не обірвав порічки, пропоную зробити желе-мармелад із порічок. Достиглі порічки, у кого скільки є, добряче перемиваємо та даємо трохи стекти воді. Пересипаємо у каструльку і товкачком трошки їм робимо масаж. Далі на маленький газ ставимо на плиту і буквально хвилин 5 ягоду нагріваємо, щоб вона розм'якла. Потім порічки нам потрібно перетерти на ситі. На кухонні ваги я ставлю нову ємність, потім обнуляю їх і починаю перетирати, бо нам потрібно буде знати потім кінцеву кількість порічної маси. Отака в нас столешня та підлога повинна вийти після протирання порічки. У мене вийшов 1 кг протертої маси, і я на цей кілограм додаю 1 кг цукру, тобто пропорція 1 до 1. Далі, як закипить, проварюємо рівно 5 хвилин. Тим часом у мене стерилізуються баночки і кришечки. Розливаємо наше готове желе у баночки, закриваємо кришечками і укутуємо ковдрою. Добре зберігається і в погребі, і вдома у шафі. Це желе-мармелад варення можна застосовувати і в пиріжки, і в рулети, і до кисломолочного сиру, і куди вам тільки, да хоч з ложкою із молочком. Цей рецепт приготування можна застосовувати і до смородини. Ось так виглядає на наступний день, коли охолов наш витвір мистецтва. Добре держиться, не випадає з баночки і назад повертається в свою форму. Буду радий за вподобайку, за коментар і за підписку. Якщо, звичайно, воно вам то треба. Бо ми не молодіємо і треба гуртуватися, щоб потім було що розказати внукам. Смачного!